29 січня – День пам'яті Героїв Крут. Саме у 1918 році відбувся бій, що на довгі роки став одним із символів боротьби українського народу за свободу і незалежність.
100 років тому під Крутами 300 молодиків довели, що Україні бути. Сьогодні наші воїни доводять: Україні бути завжди.
Крути – наша гордість і слава, там соколи юні у вічність пішли, на клич молодої держави піднялися вірні сини. На жертовню поклали свої молодії життя, приклад відваги подали, слава героїв жива. Ваш голос лунає в широкому світі, в просторах небесних тремтінь, в блакиті глибокій над золотом нив, в серцях ваших юних уже без терпінь.
Україна єдина держава, нас не можна роз'єднати, і ніхто не має права наші землі відбирати.